До нас все-таки під'єднався гість, якого ми чекали, священнослужитель Дмитро Горчинський. І будемо продовжувати роздумувати про те, як відпочивати християнам. Доброго ранку, пане Дмитро. Дмитро.
Доброго ранку.
Вітаємо. Е, так, це дуже приємно.
Раді, що у вас є зв'язок.
Е,
У нас щойно вимкнули світло, і я просто на зв'язку через інтернет, і в нас навіть вишки інтернету під'єднані до, ну, просто до місцевих електромереж, тому інтернет такий собі, чесно кажучи.
так, так, так. Ну, будемо намагатися, що все вийде, все буде добре. Е, знаєте, ми десь, е, поки чекали зв'язку з вами, почали трішки говорити вже з Кариною про відпочинок. Взагалі, почнемо з того, що Біблія говорить про відпочинок.
Біблія говорить, що е, взагалі-то відпочинку не мало бути на початку, е, особливо такого сильного, тому що люди не мали взагалі перепрацьовувати.
Угу.
Бо що відпочинок нам потрібен тоді, коли ми працюємо. От. Але в Едемському саду, коли Бог поселив Адаму і Єву, вони не мали тяжко працювати.
Угу.
От. Тому їхній відпочинок, субота, це е, фактично був час, який вони мали проводити з Господом.
З Богом, з Богом.
На це від, ну, сконцентрований в першу чергу відпочинок людський.
Угу.
Так було заплановано з першого, фактично, ну, від початку створення людства.
Угу.
Тобто для людини задумано відпочинок – це, можна сказати, дорівнює спілкування з Богом, відновлення біля його ніг, якщо так можна сказати. Дуже цікаво.
Так, це в першу чергу.
Угу. Як взагалі ви скажете, як мають відпочивати християни сьогодні, щоб це було дійсно для здоров'я, для відновлення сил? Ми вже <laughs> в цьому питанні вже є часткова якась відповідь, але все ж таки хочеться, можливо, донести ще раз собі і глядачам, і людям, які мають певні стереотипи, що багато чого не можна, це означає ніяких радощів, ніякого справжнього відпочинку. Що можуть, як взагалі мають відпочивати християни?
Справа в тому, що люди, котрі не знають, що означає глибокі відносини з Господом, для них дійсно відпочинок має бути таким відривом сильним, оскільки в цьому вони знаходять насолоду.
Угу.
І ми, як християни, наприклад, ми можемо спокійно відпочивати взагалі там без розпиття алкогольних напоїв, і ми можемо веселитися, радіти е, на тверезу голову, скажімо так. От, і для нас відпочинок – це для нас як будь-яка сфера життя, вона пов'язана з Господом, відпочинок теж.
Угу.
От. Але відпочинок може бути різним для різних людей. Хтось відпочиває, наприклад, на рибалці, хтось не розуміє, як можна дивитися дві години на один поплавок.
От, а хтось відпочиває, граючи у футбол. Відпочинок теж може бути різним. Головне, щоб ми задумувалися, яким чином я проводжу, чи не ганьбить це мого Господа, чи не порушую я Слово Боже, чи є це для мого збудування, для мого полегшення, чи дійсно відпочиваю.
Угу.
От.
Зрозуміло.
Це, да, все ми порівнюємо в загальних християнських принципах. Відпочинок може бути дуже різноманітний в сьогоднішній час.
От, власне, хочеться про це поговорити. Знаєте, одні радіють від того, що після відпочинку є дуже багато приємних спогадів, емоцій. А інші кажуть, крутий відпочинок такий, що ти нічого не пам'ятаєш, що там було. Ну, розуміємо, про що мова йде. От, власне, що таке деструктивний відпочинок, чого варто не робити? От відпочинок, який нас руйнує. Алло?
Да, повторіть запитання, конструктивний чи деструктивний, я не почув.
А, а, повторю. Так, от що, власне, таке деструктивний відпочинок, відпочинок, який руйнує?
Правильно, він руйнує. Наприклад, розпиття алкогольних напоїв, ми знаємо. От, він руйнує. Але, наприклад, я згадував вже е, футбол. Е, можна так грати, щоб поламати собі коліна. Я колись зламав, до речі, руку на футболі і ходив е, два місяці отак, лайк, що мені так перемотали. Оце в мене був деструктивний відпочинок. <laughs> Тепер я граю трошечки простіше, от, е, вже не ламаю собі руки-ноги, от, але футбол люблю досі.
Ну, ще можна, напевно, грати і, і з такою агресією це робити, там, до перемоги. Це та-, також може слугувати не, не дуже хорошим збудуванням.
Звичайно, коли треба, якщо ти, а я, наприклад, азартна людина, я знаю по собі, що мені треба себе стримувати, бо я граю повністю по максимуму на перемогу. От. І якщо не перемога, то ну, це тяжко для мене, тому я себе вимушений стримувати.
Навіщо грати, да? <laughs> Навіщо грати?
Ой, так.
Добре, що ще може бути, що ще відноситься до деструктивного відпочинку?
Що залежить особистості.
Тому що, знаєте, я не знаю, як так, але в нашій країні чомусь після відпустки приходять більш втомленими, ніж до відпустки. <laughs>
Знаєте, хтось, наприклад, ну, зараз, в принципі, не так, але от раніше, коли люди могли літати на відпочинок, вони так, він зайшов у літак, прилетів десь в Таїланд, там сім днів просто пропив, його занесли в літак і додому він приїхав. Оце деструктивний відпочинок. От він не пам'ятає навіть, де він був. Тому е, такий відпочинок точно деструктивний. От, е, коли м, це для нашого збудування, коли наше тіло відпочиває, от, е, коли ми насичуємося, коли ми збагачуємося якимись думками новими, коли ми м, щось переглядаємо або читаємо, оце відпочинок. Тому що відпочинок часто це не просто певний вид занять. Це часто зміна роду занять. От, можливо, для когось відпочинок це посидіти, поспати, поїсти добру їжу.
Мгм.
А для когось треба від цього відпочити і треба просто вийти і побігати на дворі, позайматися на турнічкових. Тому просто змінити е, заняття. Для, ну, всі ми, в принципі, ну, розуміємо, чи був це відпочинок для нашого збудування, чи ми реально відпочили, чи є в нас сили, скажімо так, основний критерій – це чи є в нас сили продовжувати далі жити. Ось коли ми після відпочинку можемо себе спитати, я можу далі жити, займатися? От.
Мгм.
Тоді я можу відповісти собі чітко, чи був цей відпочинок мені на користь.
Мгм. Знаєте, от таке ще питання цікавить. Захотілося, е, згадати і простежити, можливо, як відпочивав сам Ісус Христос. А, т-, чи є про це згадки, чи він взагалі відпочивав, е, де він це робив і що, які дії в нього було при, були при цьому?
Він міг відпочивати, коли вони плили від одного берега Галілейського озера до іншого, коли учні гребли, налягали на весла, а він собі спав. <laughs> Бо іншого часу в нього не буде. Коли він, не знав, коли він перепливе на інший бік, там вже чекатимуть натовпи людей, і відпочивати йому просто буде ніколи. Він знав, що в нього три з половиною роки служіння активного, і іншого часу в нього тут не буде на землі.
Мгм.
Тому, можливо, десь некоректно повністю порівнювати наше життя з, до кінця життя Ісуса Христа.
Мгм. Мгм.
Але ми можемо бачити, як він це. Він спав спокійно. Він, ішли вони, наприклад, через там Самарянське село. Він сів і посидів біля криниці, відпочив. От, вночі він спав. От, хоча часто і молився, і вставав раніше, ніж учні, ми це бачимо, тому що він хотів помолитися. От, і раніше він вставав для того, щоб підкріпитися. Це він розумів, що десь насититись спілкуванням з Отцем, своїм молитві, це для нього більше значить, ніж відпочити.
Мгм.
Тому, коли ми десь в якомусь інтенсивному служінні, це нормально, коли ми десь нехтуємо відпочинком. Тому що зараз такий час. От, тому що зараз потрібно працювати, а відпочивати будемо потім. І да, ми десь жертвуємо навіть здоров'ям, так як Христос, але на, заради чого? Тобто ми розуміємо, ради чого ми це робимо.
Мгм.
Тобто не завжди треба тримати цей навіть баланс.
Мгм.
Тобто це, це розумно, гарно звучить, але є моменти, коли відпочинком треба знехтувати.
Коли ти розумієш, що це питання спасіння людини.
Так.
А мені, власне, згадався ще, згадались такі моменти, де написано, що дуже часто Ісус разом зі своїми учнями, вони йшли з міста, йшли ближче до такої природи, де, де немає зайвих, можна сказати, голосів, так, зайвого всього, що може відволікати, для того, щоб там зосередитися. І от в мене це якесь таке уявлення про відпочинок Ісуса, це таке спокійне спілкування з учнями, це спілкування з Отцем, і воно віддалене від цієї всієї суєти.
Угу. Тобто більше десь от від урбанізації такої на природі бути, так?
Так, так.
Як пише Елен Вайт гарно, що в храмі природи любив Христос спочивати, тому що він споглядав діла творіння свого Отця, насолоджувався цим, і там він міг молитися, спілкуватися з учнями.
А, да.
Хоча я не знаю, це може для учнів був більший відпочинок, а для Христа це була, було продовження роботи для учнів.
Угу. Дмитре, якщо можна на завершення коротко на таке питання відповісти. Як дати зрозуміти друзям, що можна відпочити класно, без алкоголю, якоїсь випивки, куріння там, і вживання якихось інших, давайте так, синтетич... токсичних там, да, е, наркотиків. Як можна відпочити здорово? Як їм це донести, що це класно, цього не вживати?
Запросіть їх на молодіжку.
<laughs>
Там, де ви з'їсте сочок, чайок, печеньки всякі, і вони побачать, що тут люди веселяться, радіють, дивляться розумними очима, не, не, не п'яними один на одного, нормально спілкуються. І вони вийдуть з цієї молодіжки збагачені. Можливо, вони ніколи не були в таких товариствах без, без алкоголю. Тому що на практиці треба просто їм показати це, як це працює.
Супер, дякуємо. Ось так просто. <laughs> Дмитре, дуже вам дякуємо. Вам бажаємо також серед цієї всієї такої, знаєте, суєти військової, серед різних цих подій зберігати мир, спокій, мати час для відпочинку, для відносин з Богом та вашої сім'ї. Хай добре Господь вас благословить. Дякуємо, що були з нами.
Дякуємо. Друзі, з нами на зв'язку священнослужитель Дмитро Горчинський. Говорили, як відпочивати християнам. Дуже дякуємо за цю розмову. І готові оголосити духовний сніданок у ранку надії. Сьогодні поговоримо про поняття страждання і хвороба.